У люту зимову стужу народилася найславетніша жінка України Лариса Петрівна Косач-Квітка. Ми її шануємо як Лесю Українку. Це жінка-світоч, це жінка-дороговказ. Всі надихаються її поезією як дорослі, так і дітвора.
Мамо, прийшла вже зима, снігом травицю вкриває, в гаю пташок вже нема. Мамо, чи кожна пташина у вирі на зиму літає? Ні, не кожна.
Отказує мати.
Одне, бачиш, пташина сивенька. Скаче швидко, отам біля хати, що зростає пташина маленька. Чом ж вона не втіка? Нащо морозу чека? Не боїться морозу вона, не покине країни рідної, не боїться зими навісної. Жде, що знову прилине весна. Мамо, ці сиві пташки, сміливі, певно, ще й дуже, чи то безпечні такі? Чуєш, цвірінькають так, мов їм про зиму байдуже. Бачу, розспівалися як. Не байдужі ті пташки, мій синку, мусить пташка малесенька дбати, де б водиці краплину дістати, де під снігом поживку шукати. Нащо співає чудна, краще б шукала зерна. Спів пташині потіха одна, хоч голодна, співа веселенько, розважає пташине серденько, жде, що знову прилине весна.
Так, це було переддень весни. Саме тому наша Леся Українка дуже захоплювалася веснянками та гаївками і дуже полюбляла гратися з сільськими дітьми та українські строї.
А вже красне сонечко припекло, припекло, ясне сіре золото розвело, розвело.
На вулиці струмені воркотять, воркотять, а журавлі курликають та летять, та летять.
Вийди, вийди, сонечко, на медове полечко, на нове зіллячко, на наше подвір'ячко. На весняні квіточки, на маленькі квіточки, тут вони граються, тебе дожидаються. Ой, минула вже зима, снігу льоду вже нема. Ой, нема, ой, нема, снігу льоду вже нема. Прилетіли журавлі, соловейчки малі. Ой, малі, Малі, соловейчики малі. Лугом квіти вже цвітуть, вівці травку вже пасуть. Ой, пасуть, ой, пасуть, вівці травку вже пасуть. Всі веснянку співаймо, весну красну вітаймо, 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 весну красну вітаймо.
Веселі діти, світаночок завели, запашли клаві квіти, віночок заплели.
Якби мені черевички червоні, як щічки, танцювала я ночі мами ночі. Одягну я черевички, потанцюю рівно, та й піду я до кринички по водичку срібну. Мені черевички високі підбори, танцювала моя ненько, я не знала горя. Одягну я черевички, затанцюю дрібно, та й піду я до кринички по водичку срібну. Музиченьки весело завзято, щоб раділи черевички на сьогодні свято. Одягну я черевички, затанцюю дрібно, та й піду я до кринички по водичку срібну.
Жінка в житті України відіграє важливу роль як мати в житті кожної дитини.
Пожмені ластовиння весна дарує дітям, а мамам ранки сині та пархи ніжні квіти.
Все ожило, все розцвіло, і рід дітей привітненький, на той горбок несе вінок з фіалочок блакитненьких.
Всі синочки, донечки, затанцюють поличку для матусі любої, затанцюють поличку у долоньки, як і ти, будем плескать раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, будем плескать, як і ти. А тепер підем по колу, все роздивимось навколо, все роздивимось навколо, весело підем по колу, стоп, зупинка, два боки, будем плескать раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, будем плескать, як і ти. Подивіться, каблучки, нас танцюють залюбки, нас танцюють залюбки, веселенькі каблучки, у долоньки, як і ти, будем плескать раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, будем плескать, як і ти. Всі малята танцювали, весело так стало в залі, ми старанно танцювали, щоб ви нам аплодували у долоньки, як і ти, будем плескать раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, будем плескать, як і ти.
Весною оживає природа, розквітають квіти. Весна нам несе життя.
Є воду, синена там у землю. І сіяча роботу, і починим весело.
Весна прийшла, тепло знайшла, і співати діткам хочеться.
Теп'ях махнув, кривом махнув, по бороді вискочиться. Чать, годують, далеко чуть, станочок голосненький. Вербова дощечка, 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 ходить, ходить Насточка, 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 Де ти нас не бувала, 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 я діброву гасила, гасила, гасила. Решта воду носила, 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 та діброву гасила, гасила, гасила. Малина,
По хвилині.
лила,
Довша день.
дуже день корканиця.
Добре.
Помаленьку, помаленьку,
Проганяємо.
знаєш, йому купити. Ой, сонечку, батечку, догоди, догоди, а ти зеле матінку, роди, роди.
Цвірі, цвірі, журбу покіль, клопочуться горобчики.
По дорозі шум, шум, по дорозі чорний, подивися, дівчинонько, який я моторний, подивися, дівчинонько, який я моторний. По дорозі хата, по дорозі чорна,
Подивися, козаченько, яка я моторна, подивися, козаченько, яка я моторна.
Ручки на пояс.
Соловеєчку, сватку, сватку, чи була вже ти в нашім садку, чи видав вже ти, як Матвій? Ось так, ось так, ось так. Соловеєчку,
Сватку, сватку, чи була вже ти в нашім садку, чи видав вже ти, як морі смаком. Соловеєчку, сватку, сватку, чи була вже ти в нашім садку, чи видав вже ти, як мак полю. Ось так. Соловеєчку, сватку, сватку, чи видав вже ти в нашім
Я вже ти як на крім. Весняночко, де ж твоя дочка паняночка? Десь у садочку, шиє сорочку, десь у садочку, шиє сорочку, шовком та біллю вишиває, своєму миленькому пересилає. Одягай її щонеділеньки, згадуй мене щогодиноньки, шовком я шила, біллю робила, я свого милого що любила.
Виведу я на вулицю, гарная, гарная, туди-сюди оглянуся, гарная, гарная, кругом себе оглянуся, гарная, гарная, яка була моя мати, така я, така я. Приїхали та із Києва паничі, паничі, та й привезли вони мені калачі, калачі, а я тії калачики прийняла, прийняла, а паничів за ворота вигнала, вигнала.
А мій милий під віконцем все стояв, та й стояв, але ж мені ні словечка не сказав, не сказав. Він же ж мені ні словечка не сказав, не сказав, а що мені сиву свитку да й набрав, да й набрав.
Зеленійся, рідне поле, українське небо, підіймися, колосися, достигай щасливо. І щоб всяке добре сім'я ти повік плекала, і щоб світу добра служба твого плоду стала.
Неба сонце розтопило льоди, а на друзі на стежині все лихе омине, а на друзі на стежині все лихе омине. Ми бажаємо до ста років жити, Україну неньку, квіточку любити. Ми бажаємо до ста років жити, Україну неньку, квіточку любити. Неба сонце розтопилося в небі, а на друзі на стежині все лихе омине, а на друзі на стежині все лихе омине. Ми бажаємо до ста років жити, Україну неньку, квіточку любити. Ми бажаємо до ста років жити, Україну неньку, квіточку любити.
Неба, жити, Україну неньку, квіточку любити. Ми бажаєм до ста років жити, Україну неньку, квіточку любити. Ми бажаєм до ста років жити, Україну неньку, квіточку любити. Ми бажаєм до ста років жити, Україну неньку, квіточку любити.
Добре.